Освітянський проект «Європа в школі» здійснюється за підтримки громадської організації «Центр європейської політики Словацької Республіки». Проект передбачає передачу словацького та чеського досвіду інтеграції до ЄС в освітній сфері. Це насамперед методична допомога українським педагогам.
A tento projekt je venovaný hlavne.
І цей проект орієнтований на вчителів та методистів, щоб показати їм, як можна впроваджувати теми, які пов'язані з євроінтеграцією, у навчальні плани, як їх можна використовувати у навчанні.
Наше головне завдання – це популяризація тих цінностей фундаментальних і європейських, які зараз панують в Європейському Союзі. А це цінності гідності, це цінності свободи, це цінності прав людини, це цінності демократії, цінності патріотизму, етнічної самодостатності.
Педагогічні і науково-педагогічні працівники з 9 областей України, котрі брали участь у проекті, готували навчально-методичні матеріали, так звані робочі зошити.
Ten pracovní sešit se věnuje
Цей робочий зошит складається з 4 тем. Це є цінності, економіка, політика та громадянство.
A učitelé mohou využít přímo ve výuce.
І вчителі можуть його використовувати прямо під час навчання.
Учасники семінару отримали робочі зошити, що містять інформацію про вигоди-невигоди входження України в ЄС, які побутують в українському суспільстві, та аргументи на їх підтвердження чи спростування.
Ми третє покоління Євроклубу.